Всім доброго дня! Сьогодні сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сиджу на вулиці, як безхатько, <laughs> тому що сьогодні четвертий, п'ятий раз будуть показувати нашу квартиру. І ми цілий день працювали. Субота, неділя у нас дуже важкі дні, тому що багато людей в вихідні, багато людей йде до магазину, купляють і питають, і багато треба роз-, розложити, розкласти товар на полиці. І м-, завжди м, ми працюємо, почти завжди ми працюємо в суботу, в неділю. І, ну, дуже важко, ми втомлюємося. А вчора в мене ще і бабуся була після магазину. І, а тут подзвонив, е, представник нашої хазяйки і сказав, сьогодні хочуть подивитись, е, дві сім'ї пів шостого і в шість, в шість квартиру. Ну, в шість він дав-, давно казав, дв-, два-три дні назад, я згодилась, а на пів шостого <laughs> я так розлютилася, вчора була така втомлена, кажу, а не можна подивитись квартиру, коли ми на роботі, ми до чотирьох на роботі і квартира в вашому розпорядженні. Він сказав, добре, я попробую це зробити. А ввечері мені дочка подзвонила і зять, і вони кажуть, мама, якщо нема в-, такої важливої причини, то відмовляти не потрібно, тому що вони можуть розлютитись і не повернути депозит. Е, а депозит вони взяли по ціні квартири за один місяць дві тисячі чотириста, і ще за кота двісті п'ятдесят, е, взяли попередні гроші, сказали, потім все повернуть. І все це заплатив зять, тому що моя, е, stepdaughter сказала, що грошей не було в неї на той час. Ну, коротше, зять заплатив, е, щоб менше було, е, проб-, етих у нас проблем. Забула слово на українській, пробачте. Ну, і тому нам треба все нормально повернути, щоб ці гроші повернули зятю. Ну, і я тоді написала йому, що я згодилась, я зможу піти на вулицю. А тут так, е, прийнято в Америці, що коли показують будинки, то хазяїва, не хазяїва, а орендатори повинні, е, йти з дому, щоб там нікого не було. Ну і от сижу, гуляю, сонечко щас сідає, скоро змерзну, ну піду додому. Е, уже гуляю, мабуть, годину цілу, як безхатько, так, так мені прямо не, не дуже, не дуже це подобається, тому що втомилась, замість того, щоб полежати та поїсти, вже їсти хочеться. От сижу тут. Ну, Дихаю свіжим повітрям, мабуть, трошки, але хочеться відпочити. Ну, завтра в мене вихідний, вирішила поїхати в Вашингтон, тому що у нас вже на нашій вулиці відцвілась магнолія, облетіла, і почали е, е, квітнути чи сакура, я не, не зрозуміла. Ну, завтра поїду, я знаю, де квітнуть е, в Вашингтоні сакури і магнолії. В тому році ми їздили з сином, от хочу подивитись, і в мене завтра повний вихідний, і може зніму всю красу, якщо там все, воно все не, не осипалось. Ой, ось такі новини. Іду додому. Надіюсь, що все буде добре. Україні перемогу, перемоги і миру. Хай вам всім щастить. Пока-пока. До побачення.